Магнітола сімдесят один вісімдесят вісім на Android з виїзним екраном. Відкриваємо. В комплекті йдуть пультик керування, дроти живлення, антенка джі пі ес і ще один пультик на кермо. Антенка джі пі ес кріпиться тут ззаду. Краще її кріпити перед підключенням, щоб не заважали дроти. Так, є. І підключуємо живлення. Кабельочок. Тут один роз'єм йде і е, на динаміки, і на керування. Е, розписано, коли, куди, які дроти йдуть. Тобто все доволі просто. Під'єднуємо живлення. Одразу пишеть Welcome, запрошує до керування. Натискаємо, щоб виїхав екран. Завантажується. Ну, все, вже на нижньому дисплеї показано, що працює радіо. Ну, а тут ми входимо одразу в налаштування. Під'єднуємось, якщо є така потреба, до Wi-Fi. Вмикаємо. Так, знайшов Wi-Fi. Зараз під'єднується. Тобто тут ви обираєте мережу, вводите пароль. Ну, все як завжди.
Також, щоб все працювало, входите в свій Google аккаунт, і у вас буде доступ до всіх функцій Android. Ось так все. Все працює. Ось, наприклад, той же самий YouTube. А, так. Все завантажився. Ну, можете передивлятись. І ще в нього є така функція Screen Mirroring. Тобто ви можете під'єднуватись до телефону. Ось Phone Link. Або Android, або iPhone. Так, все, підключіть свій телефон. Скануєте додаток, встановлюєте. Все, він у вас працює як CarPlay. Також можна в додатку зробити дзеркальне відео, і у вас буде відображатись екран вашого телефону. Тобто можете передивлятись навігацію. Якщо вам е, простіше з телефону, більше функціоналу, тобто все це також працює. Той самий YouTube. Також е, телефон можна під'єднувати, крім Wi-Fi, його можна під'єднувати і е, через дріт. Він також буде ще й заряджатись.
Все. Easy Connection. Так. Все працює. Також можна зайти в заводські налаштування. Дуже довго шукали пароль, але знайшли. Система. Factory Settings. Пароль тисяча дев'ятсот вісімдесят три. Ну, щоправда, тут китайською. Можете встановити лого для завантаження і так далі. Екран, коли використовуєте, можете під різним кутом нахилу використовувати. Також, коли ввімкнули, наприклад, музику, можете екран закрити. І от у вас буде менше, менше займати місце. Ось так все працює. Такий зручний пристрій. Ось так.